Так, громадо, привіт! Ми з України, слава Україні. Так, приїхав подивитися на поле, де 3 дня назад сіяли ріпак. Отак виглядає поле, бачу, що вже гліфосат почав працювати. Соняшники вже загнулися. Ось, бачите, соняшники вже, ну, соняшник це не проблема. А проблема це оця амброзія. Ну, побачимо, чи її спрацює. 2 літри гліфосата. Ну, вона стоїть ще. Щось воно пожовтіло трошки. Так. По спрацюванні видно, що щось спрацювало. Будемо бачити. Якщо ні, то ще є ще працювати. Типа спрацюємо імазамоксом. Ну, вже тоді, як вже щось повиростає більш-менш конкретне. Половинною дозою, як я завжди роблю. Нам головне бур'ян пригнітить, він потім не перезимує. Не треба його вбивати на осінь конкретно. Так, дивимося. А що тут дивитися? Все вже рядочок. Третій день. Рядочок щось ось є. Так, ну це пройдемо тут, бо тут у нас, коротше, <laughs> виникла проблема в цьому апараті висівному. Бачите, що робиться. Ось, бачите, бачите, ця проблема. Ну, ви поняли. Може, хто догадався. Коротше, як вдома крутили нормально, а тут почали їхати і почало просипатися зерно, диск чи вакуум більше, чи що почало притягувати. І між корпусом і диском в апараті, ну, Precision Planting є такі білі ці шайби пластикові, які підставляються під сам диск і регулюється отвір. Я тут проїхав ось 20 метрів, ну, як, понятно ж, зупинився. Зупинився і подивитися вирішив. І некоторі апарати почали підсипати. Ну, воно видно, що тут, бачите, тух-тух. Ну да, це ми десь в цьому місці зупинилися. Зараз пройдемо далі. Да, оце в цьому місці сюди добриво валяється. Зупинилися, підрегулювали шайби, хорошо, що були запасні. І вже далі поїхали вже нормально. Ну, тобто, є такий нюанс. Ну, ми ще ніколи не користувалися цими апаратами, то То цей. То виникла така проблема. Підрегулювали, все чудово. Так, отак ось виглядає ріпак. Ну, сіяли, типу, сигналізація показувала 14 штук на метр. Ну, це було типа 200 тисяч. Ну, у нас висіяло реально під 300 тисяч. По мішках висіяло під 300 тисяч. Так. Що тут по ноутілу, бачите? Тут де по дискованому, де чорна земля більш, то вже зійшов. Та й тут є сходи, просто їх не видно. Ось вони. Є, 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 є сходики. Ріпачка. Лінія. Де соняшник уже геть засох. Соняшники, а ну, я думаю, головне получить сходи, бачимо сходи вже, якийсь бур'ян ось. Ну це вже після доща, навірно. Наверно, ячмінь тут був. Це ж поле після озимого ячменя, по-любому тут падалиця ще досі сходить. Чи десь вона наросла в цьому горохові. Ну да, була ось, бачите, ячмінь. Це в прямих посівах це буде довго дуже відбуватися. І пшениця, це замітив, що пшениця може сходити на третій рік. Ячмінь може сходити, ось, виходить, горох був посіяний після соняшника, який був посіяний перед озимим ячменем. Це скільки вже років? Вже дві культури пройшло, а озимий ячмінь ще досі сходить. Так, ну сходики є, третій день. Скільки це? Ну, є, тут ось, бачите, по чорному взагалі видно хорошо. Так, подивимося глибину. Глибину копнемо для інтересу. Попитають, чого так глибоко, типа треба 2 см сіять, пишуть. Ну, ми дивимося. О, бачите, яка глибина посіву. Тепер вже все чудово видно. Глибина посіву. Так. Ну, воно десь до 3 см вийшло. І він зійшов причудово. Тут, ану тут в ноутілі вже де. Зараз тут вириємо, попробуємо. Де сходи. Ану тут. Ну, воно ж він такий легенький, що він може і зависати. Ну, в принципі, бачите, яка глибина. Глибина. Ну, десь ті около цих, бачите, 3 сантиметра і є. А ну ще далі. А ось він весь, я ж кажу, він весь під верхом. Так що Сіяли, він сходить елементарно, навіть з 5 см він зійде. Просто зараз ось передають жару, іменно конкретну жару передають, 30-33. І, як кажуть, ці 20 мм, що випало, вони дуже швидко будуть підсихати. Понятно, що тут, де що рештки є, такого не буде відбуватися. Тут буде чудово. Бачите, в рештках як класно сходить. А отако на такому чорному, йому буде тут дуже, дуже незручно, цьому ріпаку. І волога буде швидко закінчуватися на чорному. Так що це вже іспитано, що треба сіяти за 3 см. Може, в кого десь на Західній Україні, десь може там температури не такі катастрофічні, як у нас, то там можна 2 см сіяти. А в нас, ось, считай, пройшли дощі, дивлюсь по прогнозу на 2 неділі вперед. Жара і ні одної хмаринки не передають. Так що, ну, це йому такий самий критичний період, я вважаю. Тепер треба буде приїжджати, дивитися. Він ось підросте, треба буде фунгіцид, ой, інсектицид. Бо, считайте, на полі не буде ні одної, як суш конкретна буде, як я кажу, і ці всі комашки, всякі блошки будуть активно сосати його і цей. Ну, бо їм хочеться пити на такій жарі. Так що це такий самий критичний період, щоб оці не втратить такі ось такі маленькі, ніжні, ніжні сходи. Ці сходи, це саме, як кажуть, я рахую, що саме такий критичний період зараз. Оце поки він хоч набере якусь вегетативну масу. Так що, ось бачите, ну, ще покусів не бачу. Ну, це він ще через пару днів. Треба дивитися, їздить і дивитися, чи є покуси, чи немає. Так що сходи получили. В принципі, мені сподобалася сівалка. Менше руйнувань. Бо зараз би ми сюди анкером заїхали. Ні, ну анкером би було б хорошо на пшениці чи десь де решток більше. Там би розгорнуло б непогано. Тут ось виходить, воно полоси видно. Получається, що тут полоску, бачите, розгорнуло і рядок більш-менш очистився. Ну, якесь заминання було за те, що горох після дощу, він такий в'язкий. Зараз він ось як на сухому, то він, бачите, ламається конкретно. Ну, ламається, ну такий ламкий, струхлявів. А після дощу навіть розгортачі розгортали, він такий, як Відволожився і важко було справлятися розгортачами. Я думав, що буде картина краща. Ось по цьому, де сіяв вже сівалкою покровні культури, там по ріпаку, ну, по ріпаку ми сіяли, я посіяв після, де ж там, після ярого ячменю, покровні культури, там горох, кукуруза, гірчиця, гірчицю і льон ми намішали. То там полоски чотенько розгортало. Ну, а горох таке, особливо де було багато маси, то практично не порозгортало. Ну, дуже було заминання. Ну, це ж приїхав, буду спостерігати. Ну, я думаю, що цієї вологи йому хватить, і горохова солома може не так активно буде витягувати, ну, та, що позаминалася, бо і було заминання. А, ставили турбодиски. Турбодиски поставили ж. То турбодиск взагалі, виходить, неможливо було сіяти. Воно це заминало, виривало. Це, кстати, це ж перша ось сівалка, ця 8 рядів, це були з турбодисками. Це ми це, бачите, якось от турбодиск пройшов, тут хорошо видно. Турбодиск пройшов, він розрушив, ну, полосу. І туди всівали. А тільки ж дуже сиро було, забивалася сівалка страшне. То ми на силу цей один перший оборот пройшли з турбодисками. А потім зняли це вже тут, виходить, без турбодисків. Бачите, турбодисків не було. Ну, трошки якесь відкриття є, будемо бачити потім по сходах. Сходи є. І тут зразу якість посіву набагато краще. Ну, а там сильне велике руйнування і, ну, піднімало мокру землю, і колеса, опорні колеса сівалки сильно забивалися. Та навіть прикатуючи набивало страшне на оці, як вони називаються, гусячу лапку цю колеса. Набивалося землі сильно. Так що прийшлося зняти і сіяти так. Ну, так поле виглядає. Звісно, ще багато гороху тут ось по дискованому зійшло. Ну нічого. Його ж придискували. Так. Що тут? Ну, тут бачите, тут, в принципі, вже далі, може, то зранку приїхали, було сиро, а далі пішло, тут я бачу, що полоски більш-менш порозгортало. А ну тут. Та да, є, відсотків більше половини точно ряди відкрило, бачите? Це ж ми тут сіяли після обіду. Зразу по краю то не так, а тут ось, в принципі, порозкривали розгортачі хорошо. Тут, в принципі, заминання не должно бути. Так.
А ну тут, і тут даже вже земля більш зріла була, підсохла за день, підсохло. І вже тут, бачите, ну та ріпак вже на виході. На виході. Тут може м'якше, то глибше ліз за 3 сантиметра. Ну він вилізе по-любому. І буде чим хорошо, що він буде по-любому у вологій землі. Там вологи ще, в принципі, хватає. Ну, це ненадовго, бо передають на 2 неділі конкретно жару. Так що їм це, вважаю, критичний період такий. Так, ну що, отакий посів, отакі, як кажуть, висновки зробив я. Ну, треба набиратися терпіння і ждати, що воно вийде в ці критичні, критичні дні для ріпаку. Щоб він набрав, саме головне, щоб він укорінився і набрав якоїсь маси. Так, поїхали далі.